Доброго ранку. А у нас так якось ранок почався дуже, знаєте. Ну, типу, Андрій завжди ще йде на роботу, і я якось потім лягаю далі спати. А тут якось не хочеться. Зараз увімкну. Що у нас тут по телевізору є? Е, ну, коротше. Ніяк я не можу дійти до блогів. Ніяк. Я думаю, зараз все ж таки виділю час уже. Змонтую. Не знаю, у мене багато просто, знаєте, типу, там один день, там трішки, там інший трішки також. Ну, буду дивитися, може якось їх буду комбінувати, ну, не знаю. Буду якось думати, бо зранку зняла все, потім якось протягом дня немає що знімати. Хоча сьогодні у мене повинен бути такий продуктивненький день, бо я хочу і цей. Мені треба, я, я не знаю, на коли мене запишуть на манікюр, бо в мене, дивіться, коротше, вчора нігтик, дивлюся, надламаний був, я його підпиляла, ну, коротше, будь, до, ну, знову маленькі, коротенькі. Потім мені треба буде сходити в Аврору, сходити в А Т Б, потім готувати їсти, прибирати, бо я хочу сьогодні повитирати пил, помити, ну, позамітати, помити підлогу, заправити прання, зараз треба там посортувати, бо це не діло. Думаю, поки не вимикають сьогодні, не будуть вимикати ще світло, то можна, в принципі, зробити все, що заплановано. Ну, коротше. Тому якось так. Не знаю, що, що буде далі, як і що. Ну, зараз, думаю, можливо, ще вимкнути серіал, хочу викладати картину. Ну, коротше, щось треба робити, якось себе займати. От, з роботою поки не зрозуміло, поки не знаю, шукаю, думаю, як його правильно е, вийти з цієї ситуації. Хоча розумію, що, в принципі, і Андрієвої е, зарплати, в принципі, нам вистачає, але я хочу, ну, хочеться більше, щоб якийсь був дохід. Ну, я думаю, як з навчанням, бо раніше було дистанційно, було легше. Зараз навчання дистанційно, а робота то вже в школі не дистанційна, вже якось не так. Ну, не знаю, буду дивитися. Можливо, якось буду е, просувати себе як репетитор. Ну, не знаю, буду думати якось.
справлятися, думаю, вийде. Тому бажаю всім гарного та продуктивного дня. Ну і я вже до вас повернусь трішки пізніше. Так, виходжу вже до вас. У мене зараз іде пара на фоні, там, ну, ви її не чуєте, бо, думаю, не буде досить класно. Ну, типу, я з вами говорю і пара на фоні. Зараз ось розвішую прання. <clears throat> Бо вже ж, думаю, ну, поки дали нам е, таку можливість, типу, щоб було світло, думаю, так, треба, значить, перше це в нас прання, бо якраз з пранням у мене саме довше, бо накопичилось, знаєте, так, і, типу, треба <laughs> прати. Зараз буду, е, потім візьму ноутбук на кухню, треба, ну, запущу ще одне прання, потім треба буде е, обов'язково мені е, помити посуд. Е, хочу ще приготувати вареники, мені чогось вареників захотілося, не знаю чого, захотілося. І от зараз прибираю, крайній мірі намагаюсь поприбирати, бо це ж не діло, ви всі ми розуміємо, так? А от, що треба прибирати, бо потім в мене закінчиться пара, і я піду в Аврору, в А Т В. От, тут треба буде готувати їсти. Як завжди, день пролетить у нас, знаєте, так швидко у нас завжди день пробігає швиденько і все. І, типу, ти нічого, начебто щось зробила, начебто і ні. Ну, коротше, то якось так. От, сьогодні трішки більше я поспала. Потім, після того, як Андрій пішов на роботу, я ще трішки подрімала. От. Ну, коротше, то, то якось так. Це, думаю, треба і поприбирати, бо це ж не діло. Ну, коротше. Да, в нас е, працює телевізор. Як не є, хоч я дивлюся серіали на ноутбуці, але буває вмикаю телевізор, бо по телевізору е, йде от мій серіал «Жіночий лікар». Е, коли є світло, я його дивлюсь. Ну, типу, коли в нас є світло і якраз він йде, то, типу, класно дивитись. А коли в нас світла немає, типу, то, звісно ж, я його не дивлюсь по телевізору. То Виходить так, думаю, ну, <laughs> блін. От. То так. Ще, ще не монтувала відео, бо я ж кажу, спала, а записалась я на манікюрчик. Бо в мене вчора біда була з одним ногтиком, нігтиком. Вже думаю, треба записатися, бо, ну, всі ви розумієте, да, вже в мене скільки місяць, напевно, я з ними ходжу. Думаю, ну, типу, блін, треба. Треба зробити їх. п'ятсот гривень у нас, але це буде просто без дизайну, без френча. Типу, ну, я щось таке хочу, просто, можливо, червоні зроблю, або такі вже, знаєте, більш бордові. Не знаю ще, які я буду робити, але вже написала майстру одинадцятого числа. Я думала, можливо, якщо в неї б вийшло б сьогодні, було б прекрасно. Але так не вийшло. Так, передивляємося, чи попралося нормально, бо в мене, коротше, коли ще треба лимонну кислоту для цього купити. У мене Андрій приносить речі з роботи, і там, типу, я не знаю, чи це якісь масла, чи що. І воно це все таке якесь йде. Ну, ну не гарно, типу, в п'ятнах. Типу, я його речі перу отдельно, ну, типу, не всі разом. Коротше, я оце тепер передивляюся, бо думаю, хто його знає, я вже думала, треба, напевно, буде машинку, знаєте, ну, з лимонною кислотою. В лимонну кислоту кинути. Зараз я закину прання. Ой. Ще хочу купити у ванну нам. Коротше, корзинку я купляла, але я залишила її у мами. Думаю, хай вона буде в мами, вже я нічого не казала. Хочу купити, типу, також корзинку, але не таку, знаєте, зараз, ну, зараз я більш обираю таке, більш, щоб по бюджету підходило. Знаєте, для іграшок дитячих є такі кошики, то також хочу купити такий кошик, поставити у ванні, щоб речі були там, а не валялися, як у нас вони валяються. І це незручно. Також незручно, наприклад, от мені деякі писали, так можна там, типу, в машинку вкидувати. Ну, я вкидаю в барабан, але все рівно потім я сортую його і, типу, ну, коротше, це незручно. Типу, хто там такий розумний. І ще хочу сьогодні купити, бо в мене вже закінчується і тонік, і вмивашка, але я буду брати від іншої фірми. Подивлюся, можливо, візьму від фірми Душка, це наш український, не знаю, ще подивлюся, бо думаю, у мене вже закінчується і треба, і типу, блін, вже нічого не зробиш. Ну, думаю, поки є зараз кошти, треба розподіляти, а потім уже <laughs> будемо якось викручуватись. Так, Зараз буду закидувати. Е, у мене, коротше, свекруха. Свекруха. Вона мені розказувала, що, коротше, можна прати речі, якщо вони не линя, якщо вони не линяють, зараз трішки опустю вас, щоб вам було мене видно. Якщо вони вже пралися декілька разів, то, типу, можна, ну, ось я, наприклад, кольорове кидаю з білим. В принципі, не повинно воно полиняти все, воно вже наскільки пралося. От такий ось у мене кондиціонер класний. На тридцять три прання, не знаю, я не рахувала, але вже він в мене також закінчується. От, подивлюсь, якщо буде по акції сьогодні якийсь, якраз дивіться, до, долила, вилила все. Якщо буде по акції, то обов'язково я куплю ще. От, або якийсь, можливо, другий. Я, знаєте, у мене таке, така працює система, типу, що по акції, те й беремо. От. Так, зараз. Так, пара у мене там йде. Зараз йдемо з вами на кухню. Я купила, що це в мене? Гомілки. Буду сьогодні гомілочки готувати. Коротше, треба зараз відкрити. У нас тривога почалась, але в нас пари все рівно йдуть, типу, тривога не тривога. Відкриваю вікна, щоб було видніше. Але бачу, що у нас вітер на вулиці, не знаю, наскільки тепло, класно, але, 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 так, зараз треба навести порядочок, все поприбирати, бо я не можу. У мене, оце, знаєте, я така по собі помічаю, що от мені не подобається, коли у нас щось не прибрано. А ще до нас часто їздить, ну, типу, ми і в гості їздимо, і до нас їздять гості, свекруха зі свекром. І я, типу, ну, от, я не знаю, у мене от, да, хтось не заморачується, да, там, знаєте, типу, ну, ну, не прибрано, то не прибрано. А я так не можу. Ну, от у мене навіть, якщо трішки щось десь не прибрано, все, у мене оце паніка, мені це не подобається, я починаю психувати і, коротше, і все, і це потім горе. Не знаю, як у кого, але от у мене так, я це помітила по собі, зрозуміла, що, коротше, не знаю, чи, чи погано це, чи добре, але, знаєте, ну, на мій погляд, краще хай буде так, що я там буду переживати, чим у мене буде таке, типу, мені буде все рівно, я не буду прибирати, ну, коротше, буде срач. Ну, Всі, всі ми розуміємо. Так, зараз я хочу спробувати. Коротше, у мене от на цій кухні мені не подобається те, що в мене немає багато місця. І, коротше, ось ця коврик, такий килимок, я показувала вам, його немає куди покласти. Я його поклала на підвіконня, але коли мені треба покласти туди, да, от, ну, от я помила посуд, і я йду його нести, він капає, потім ці плями на паркеті залишаються. Ну, коротше, і я хочу зараз спробувати покласти його або на мікрохвильовку, або ось тут є місце біля мікрохвильовки, але воно тут не повне. Коротше, так що треба, напевно, на мікрохвильовку. Боже, що у нас тут з хлібом? Напевно, я зроблю не вареник, а зроблю грінки. Бо бачу, що хліб уже такий, знаєте, черствуватий. Треба рятувати його. Ой, коротше, це треба... Ми це так сьогодні, ну так, ми з Андрієм, буває, сідаємо, говоримо е, про те, от, що там, да, от, підставка впала, за роботу, все. Він, ну, поки сиди вдома. Мені, каже, подобається, коли ти вдома, типу, коли ти м- займаєшся домашніми справами, ну, коротше, ну, поки вдома, поки ти, да, поки я вдома, я не знаю ще, як буде далі. Так, треба мікрохвильовку витерти. Чи буду я йти, ну, я то хочу йти на роботу, все рівно, але на яку роботу і не знаю. Поки що важко сказати, бо, чесно кажучи, так як в мене навчання, хоч воно дистанційно, але все рівно там треба виконувати завдання. Типу, ну, не так все легко, як здається. Всі думають, та що там такого, ні. Важко, типу, от я дам, зараз всі будуть, я впевнена, коли я викладу цей влог, мені скажуть, о, у тебе пара йде, ти зараз записуєш відео. Розумієте, коли е, ну, от є предмети, які, наприклад, от, ось нам викладач, вона класна, вона нам все доступно пояснює, ну, коротше, все, все гуд, все класно. І вона, знаєте, типу, от у неї от така манера, вона розповідає, це все цікаво, але в нас ще є лекції. Я зараз з вами поговорю, я принесу ноутбук, і в мене вона буде тут стояти, я буду її слухати. Але, знаєте, одне діло, коли ти присутній на парі, тобто викладач розуміє, що ти сидиш на парі, а інша справа, коли, наприклад, ти начебто сидиш на парі, але ти, ну, або тебе зовсім немає, от, наприклад, да, робота, ти повинен якось переключатися.
Це важко. Морально це важко. Коли я була дистанційно, було все класно, типу, все було добре. Коли зараз би очно було, це кожен день ти ходиш, навіть тим самим асистентом. Я б, можливо, б і пішла. Я задумуюсь над цим, коли нас виставляють тут в Кривому Розі, що в школи треба там вчителі, але питання таке. Який асистент якого класу? Бо пишуть просто асистент, але я в одну школу зверталася, там треба був асистент вчителя п'ятого класу. Ну, тобто ось так. А я тільки початкова школа. Ну, коротше, в цьому є свої плюси, є свої мінуси, але поки я сиджу вдома, поки у мене <laughs> така обстановка, як буде далі, ми ще поки не знаємо. Чи буду я буду, чи я буду працювати, чи не буду, чесно, ще не знаю. Ну, от, у нас немає якогось такого, знаєте, остаточної такої відповіді, бо, ну, на даний момент, я коли попробувала, Андрій також побачив, що це сльози, це оце все, і він розумів, що це, ну, всі розуміли, всі говорили, що це складно мені, але я ж вперлася. І знаєте, я, напевно, рада, що трішечки я зараз призупинилася з цим, е, да, і е, важкувато. Важкувато, да, важкувато жити на одну зарплатню, але, ну, поки що я, можливо, мені треба морально підготуватися до цього, бо я, чесно, ну, третій курс зараз, е, потім буде четвертий, типу, ну, напевно, все ж таки краще е, мати якийсь заробіток, але, можливо, буде маленький. От, наприклад, це саме репетиторство. Я не знаю, ще якось я себе не, ну, як. Я знайшла сайти, але не сідала, так, знаєте, не глобально, ну, такого ще не робила. Ну, коротше, ладно. Буду зараз я прибирати, принесу зараз сюди ноутбук, ще придумаю, куди цей коврик, бо мені не подобається все ж таки, що він оце на мікрохвильовці буде лежати. Типу, треба щось придумати. Бо я вже, я не знаю, я вже так задумуюсь, куди поставити, що зробити, бо мені, ну, буває, це, ну, мені не подобається, як тут це стоїть. Можливо, мікрохвильовку я поставлю на підвіконня, не знаю. Ще буду думати, бо, блін, ну, посуд оце так носити, це жесть просто, ну, це таке собі, не, не, не дуже класно. Тому якось так. Тому вже повернусь до вас вже, напевно, коли закінчиться пара, коли я буду збиратися по магазинам. Тому зустрінемось вже пізніше.
Я збираюсь в магазин з горем пополам. Я виходжу на вулицю. У мене зараз буде два пакети мусору. Ну, коротше, Вистачає. Не знаю, чесно, я не знаю, яка на вулиці погода. І це так складно, коли ти не знаєш, яка погода і що одягати, подивишся, люди одягнені, ну, коротше, по-різному. Не знаю. Це треба тепер все винести, тому збираюсь. Буду зараз, не знаю. Дуже сподіваюся, що в мене вийде нормальний шопінг і все буде окей. От. Тому вже, напевно, зустрінусь на вулиці, бо зараз буду сміття виносити, його дуже багато.
Я прийшла з А Т Б і Аврори, покажу, що я купила. Отакий зелений чай. Знаю, що смачний. Лавровий лист, вушні палички, і ще лавровий лист, соду, лимонну кислоту, каву, потім ополіскувач такий класний, сухарики, потім пепсі. Взяла два таких батончики, один такий, один такий. Далі взяла печиво, взяла намазки, були по тридцять п'ять гривень, це ну, ви що, дві. І що ще взяла? Взяла молочко, взяла петрушку шустру і взяла хліб. Все. Фух, от такі у нас покупочки. Ну, я вже до вас повернусь трішки пізніше, бо зараз буду, треба готувати їсти. Ну і, коротше, і це все розбирати, розкладати, тому повернусь вже до вас пізніше.
Ми вийшли на вечірню прогулянку. У нас тут є песики. Зараз там десь за ось один песик, і там у нас ще один <laughs> песик. Ой, вийшли прогулятися. Я вже приготувала пюрешку, приготувала м'ясо, все зробила. От. Малювала картини, потім ми вирішили, що треба вийти прогулятися, от, покачатися на гойдалках. От. Завтра в мене буде чотири пари з дев'яти ранку, ну, коротше. Тому якось так. Уже тоді зустрінемося з вами завтра. Бажаю всім гарної, тихої ночі і вже зустрінемось завтра. Всіх люблю, цілую. Па-па!